Вітаю! Ви на каналі Prognoz UA. І як завжди, з мене фантастичний краєвид позаду та гарячий прогноз попереду. Друзі, з вас, звісно, підписка на канал, хто ще не підписаний, вподобаєчка та коментар під відео. Отож, сьогодні моя думка буде хокейною знову, чемпіонат світу, елітний дивізіон і матч Латвія-Фінляндія. В цьому матчі я буду брати фору Фінляндії мінус 1 за 1,61. А ще б я розглянув варіант мінус 1,5 за 1,88. Отож, фора Фінляндії мінус 1. Тобто, якщо Фінляндія перемагає в одну шайбу, це повернення. Якщо в дві і більше, я вас вітаю, ставка зайшла. Отже, фора Фінляндії мінус 1 за 1,61, а також я б розглянув би варіант мінус 1,5 за 1,88. Хай щастить, до зустрічі!